Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Файна дача. Подивіться, який врожай. Ось це плід індійського огірка. І сьогодні ми дізнаємося, який він на смак. Ну так, а вже ж, цю рослину також називають лагенарія або в'єтнамський кабачок. І поближче покажу вам, що виросло. Ось такий малюк. Довжиною сантиметрів шістдесят. Я давно хотів спробувати, яка на смак лагенарія, тому сьогодні відео саме про це. Приготуємо та продегустуємо і скажу вам свій вердикт. Ну а ще, друзі, хочу вам сказати, що це унікальна рослина і унікальність її в тому, що вона має здатність до регенерації. Що я маю на увазі? Тобто мені зараз не потрібно зрізати весь плід одночасно, я можу відрізати кусочок для приготування, який мені потрібно, а він далі продовжить рости. Отож, відрізаю необхідний мені шматочок. Я думаю, десь отак. Ну ось, друзі, зрізав я ось такий шматочок лагенарії. Я думаю, що мені цього вистачить, щоб скуштувати та спробувати, яка вона на смак. В інтернеті кажуть люди, що вона за смаком як кабачок. Будемо куштувати і спробуємо. Взагалі-то її можна тушкувати, можна смажити, можна солити як огірки. Но я сьогодні буду готувати рагу з лагенарії з овочами. Ну а для приготування мені знадобиться морква, цибуля, часник, звісно ж сама лагенарія, томати та болгарський перець. Отож, іду в теплицю, зірву пару томатів. Ну ось якраз бачу, один томат висить, вже порепаний, на смаження піде. Ну а так як я кожен день не готую страву з лагенарії, то потрібно взяти якийсь незвичний томат, тому візьму ще один чорний. До речі, друзі, чорні томати найкорисніші серед усіх. Ну і так, залишилося ще зірвати одну перчинку. Зараз знайдемо, бачу, ось вже починає доспівати, ну можливо тут є спілий. Зараз поглянемо, подивимося. Ні, тут зелений ще. Придеться зрізати цей. Ось така перчинка. Досить непогана така. Я думаю, піде. Ну от і все, набір продуктів готовий, приступаємо до приготування. Лагенарія взагалі-то родом з Азії та Африки, але її вирощували ще стародавні єгиптяни, індійці та навіть інки в Америці. Уявіть, вона подорожувала світом навіть ще до відкриття Америки. Ну і, друзі, розказувати, як готувати овочеве рагу я вам не буду, тому що це всі і так знають. Я краще вам розкажу інформацію, яку я дослідив та вивчив, чим корисна лагенарія при вживанні її у їжу.
Ну і ось основні переваги вживання лагенарії. Це низькокалорійний продукт. М'якоть лагенарії містить багато води та мало калорій, тому вона чудово підходить для харчування. Це гарний варіант для тих, хто хоче тримати фігуру під контролем. Лагенарія багата на вітаміни та мінерали. У плодах є вітаміни групи В, вітамін С, а також калій, кальцій, магній, фосфор. Вони допомагають зміцнювати імунітет, а також підтримують серце та кістки. Також плоди сприяють травленню. Завдяки ніжній клітковині лагенарія покращує роботу кишечника, а також допомагає виводити токсини та шлаки з організму. Вживання плодів цієї рослини підтримує серцево-судинну систему. Калій у складі лагенарії регулює тиск і зменшує навантаження на серце. Має також добрий сечогінний ефект. Вона допомагає організму позбавлятися зайвої рідини, знімає набряки та сприяє здоров'ю нирок. Плоди легкі до засвоєння, м'якоть дуже ніжна, тому страви з лагенарії добре підходять і дітям, і людям похилого віку. Її можна тушкувати, варити, смажити чи навіть готувати з неї ніжні супи-пюре. За смаком вона, кажуть, схожа на кабачок, але має свою особливу нотку. Зараз ми ще трішки і це перевіримо. А ще цікавий факт, що лагенарію в традиційній медицині використовують навіть як засіб для зниження ваги та очищення організму. Ну а тепер застереження, бо навіть найкорисніші овочі мають своє але. У випадку з лагенарією варто звернути увагу на такі протипоказання та застереження. Перше – це індивідуальна непереносимість. Як і будь-який продукт, лагенарія може викликати алергічну реакцію в окремих людей, хоча трапляється це дуже рідко. Друге, враховуємо те, що лагенарія має сильний сечогінний ефект. Через виражену здатність виводити рідину, страви з лагенарії небажані людям, які мають проблеми з зневоднення, або тим, хто приймає ліки з діуретичним ефектом. Також не бажано вживати, якщо у вас є проблеми з шлунково-кишечним трактом. У сирому вигляді лагенарія може спричинити здуття, дискомфорт чи навіть послаблювати кишечник. Тому її краще вживати після термічної обробки. Якщо ж у вас гіпотонія, низький тиск, тому не бажано її вживати, оскільки лагенарія знижує артеріальний тиск, людям із хронічно низьким тиском варто бути обережним. Ну і найголовніше, гіркий смак – це небезпека. Якщо плід лагенарії має сильну гіркоту, його їсти не можна. Саме гіркота свідчить про наявність підвищеної кількості кукурбітацинів. Це токсичні сполуки, що можуть викликати отруєння.
Ну ось така вона лагенарія. А тепер декілька фактів про цю дивну рослину. Як я вже казав, це рослина-мандрівник, і вона родом із тропіків Азії та Африки, а також подорожувала Єгиптом і Америкою. Молодий плід – це їжа, а старий – це посуд. У Китаї лагенарія вважається символом щастя. Ну ось так тушкується, виглядає та пахне досить непогано. Чекаємо, ще трішки і будемо куштувати. Ну ось, друзі, у мене вже все готово. Зараз продегустую і скажу вам свою думку стосовно смаку цього дивного овоча. Ну ось так це все виглядає. І по запаху можу сказати, досить смачно все пахне. Але ще перед тим, як це куштувати, я додам до цієї незвичної страви маленький штрих. Зараз ви все побачите. Рагу із лагенарії – незвична страва, тому я буду запивати незвичним напоєм. Це квас із чорнобривців. Хтось називає це шампанське з чорнобривців. У мене вже воно якраз готово, заодно й продегустую і його. Ну а як приготувати квас із чорнобривців? Відео є на каналі Файна дача. Ну, впіниться як. І запах такий дуже смачно. Пройшло три тижні з моменту його приготування, і за смаком можу сказати, він нагадує швепс. Ну що, друзі, ось вона важлива мить. Перший раз я буду пробувати, яка на смак лагенарія, і поділюся з вами своїми думками з цього приводу. Ну що можу сказати? Смак трохи схожий на кабачок, але він інакший. Як по мені, я м'ясоїд, то я б додав би в це рагу трохи м'яса, щоб не було таким пісним. А взагалі-то смачно. Ну от і все, друзі. На цьому буду закінчувати дане відео. Приготував я лагенарію як міг. Головне, що я це зробив і зрозумів для себе, який в неї смак. Для вас можу сказати, смак схожий на кабачок, але він трохи інакший. Щось впереміжку кабачок з малосольним огірком. Ось такий, напевне, на мою думку, смак. Смачно, але я ж кажу, що трішки б м'яса туди додати і було б зовсім бомба. Кому було корисно та цікаво, підписуйтесь на канал Файна дача, ставте лайки. Гарних вам врожаїв, смачних страв. До наступних відео.